Усім доброго дня! Вас вітає компанія VIA-DUK. Сьогодні хочемо показати вам ось такий комплект для посадки та обробітку картоплі. Вся техніка виробника WIRAX, Польща. Почнемо з ось такої картоплесаджалки. Ширина міжряддя посадки в неї п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів. Бункер на сто п'ятдесят кілограмів. Зразу кидаються в очі ось такі оцинковані ложки. Вони дуже довговічні. Порівняно з ложками на українських картоплесаджалках. Там вони йдуть просто желізні. Ось так виглядає конструкція. В цієї картоплесаджалки є дуже багато різних регулювання. Тут регулюється натяжка транспортера, регулюється саме міжряддя. Також регулюється посадка картоплі, ширина між картоплинами за допомогою ось цих куліс. Вони збільшуються та зменшуються. Є ось така амортизація, щоб були всі рядки одинакові. І також сам окучник також регулюється по ширині. Уся картоплесаджалка, бункер і всі деталі покрашені порошковим фарбуванням. Дуже надійне та довговічне. Ось така трьохточкова навіска. Тут є тонкі та грубі пальці, двадцять другий та двадцять восьмий. Підійде як для китайського, європейського, так і для радянського трактора. Ось так вона виглядає з різних боків. Ця картоплесаджалка чудово підійде, в кого невеликі площі садіння картоплі. За допомогою вужчого міжряддя можна зекономити місце і вийде більше рядків. Тобто такою саджалкою ви можете не більше посадити картоплі. І також ось такий міжрядний культиватор. В нього є різні комплектації. Зараз він йде в стандартній комплектації. Суто під картоплю. Тут також трьохточкова навіска, грубі та тонкі пальці. Він також має ось таку, можна сказати, амортизацію, стабілізацію, можна по-різному називати. Жорсткість регулюється. Отак кріпляться до лота. Окучники також регулю-, регулюються по ширині. І ось така стрілка. Також до цього е, культиватора можна докупити бритви або їжаки і обробляти їжаками картоплю, а бритвами, наприклад, кукурудзу і, і буряк. Також порошкове фарбування. Фарба тут, тут така незвичайна.
Ось так він виглядає, цей культиватор. Дуже надійний, дуже міцний. На усю техніку діє гарантія дванадцять місяців, як на культиватор, так само і на картоплесаджалку. Ціна такого комплекту сорок одну, вибачаюсь, тридцять одну тисячу гривень. Також, кого цікавить, наприклад, окремо саджалка і окремо культиватор, можна їх придбати окремо, кого цікавить, з різними комплектаціями. Також ми можемо доставити власним транспортом на ваше господарство усю техніку. Кого цікавить сама техніка або додаткова інформація по ній, телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість сто сімнадцять п'ятдесят два шістдесят два. Якщо цікавить, звертайтеся.